У спортивній історії це перша ігрова зустріч, коли ампфутбольна команда «Бартка» змагалася із професійним клубом «Прикарпаття». «Бартка» – чемпіон першої ліги з ампфутболу. Команда представляє Івано-Франківськ на всеукраїнських турнірах і системно популяризує адаптивний вид спорту для людей з ампутованими кінцівками або порушеннями їх функцій. Це важлива частина медико-фізичної реабілітації. Гра завершилася внічию три три, а от у серії пенальті лідирувало Прикарпаття. Кінцевий рахунок п'ять чотири.
Сьогодні грає ампфутбольна команда «Бартка» і професійний футбольний клуб «Прикарпаття». Ну, за правилами ампфутболу сьогодні відбудеться товариська гра. Метою є показати, що сьогодні надзвичайно важливо пам'ятати за ветеранський спорт і за спорт людей з інвалідністю. І тому такий благодійний матч. Дякуємо всім, хто прийшов, хто долучиться, задонатить, для того, щоб підтримати хлопців і нашу футбольну команду «Бартка».
То, що хотів займатися футболом, так воно і відбувається. Ну, дивіться, зрозуміло, що це вид спорту нелегенький, тяжкий, але вже за такий період часу, скільки тренуємося, вже звикли до цього. Ну, сам, саме в першу чергу, це, це здоров'я, це бути на рівні з побратимами.
Товариська зустріч мала благодійний характер. Зібрані під час гри кошти спортсмени «Бартки» витратять на купівлю милиць. Це основне спорядження для ампфутболістів. Допоміжні засоби для ходьби часто ламаються під час інтенсивних тренувань і змагань, тому потребують регулярної заміни.
Загалом можуть грати і не тільки ветерани, але і люди, які мають інвалідність. Звичайних професійних команд, які не, раніше не стикалися з амфутболом, навіть не знали, що це таке амфутбол, вони не грали. Сьогодні перший в історії України такий матч, де професійні гравці стануть на милиці і спробують себе в даному виді спорту з амфутбольною командою, чемпіоном першої ліги. Так, матч благодійний, і дані кошти ми плануємо витратити якраз на закупівлю милиць, які ми, ми будемо далі грати в амфутбол, тому що милиці під час гри дуже багато ламаються, дуже багато є стикових таких моментів.
Ампфутбол набирає популярності в Україні, особливо після початку повномасштабного російського вторгнення. Багато ветеранів війни знаходять себе у цьому виді спорту після поранень. Михайло Березень, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.